Ну і по полуничці ви в мене запитували, яку схему посадки ми обрали і чому саме її. Хочу розповісти. Дивіться, ось як гарненько насипає полуничка наша. Ягід дуже багато. Всі вони лежать на плівці, від чого не псуються. І лежать по бокам від куща. Вибирати їх із-за цього дуже легко. У нас десятиметрова теплиця по ширині, і наші кущі один від одного розташовані на відстані вісімдесят сантиметрів. Адже один бугор сорок сантиметрів і між ними теж сорок сантиметрів. Таким чином в теплиці вмістилося одинадцять рядків. Як в нас однорядка. Що це означає? Це означає, що один кущ на бугор по ширині. Можна садити і два, але тоді бугри будуть більші і в нас було би менше рядків. Ми зробили більшу кількість рядів і між кущами відстань п'ятнадцять сантиметрів. Це дозволило нам зробити більше кущів в одній стрічці. Як наслідок ми маємо гарні потужні кущі, які не затіняють один одного. Це дозволяє краще провітрюватися їм, і рослина менше хворіють, хворіє. Не так гниють плоди. Вони провітрюються, просихають після конденсату, після роси. Ще одне, їх дуже легко вибирати, адже ви йдете по з боку рядка одного, а потім з іншого боку і збираєте ягоду. Якби це була міжрядка, між кущами потрібно було би ритися, просто буквально шукаючи плоди. Тому ми задоволені цією схемою. В нас в даній теплиці зростає більше трьох тисяч кущів. Третя теплиця, огірочки як дубочки. Прийшов час їх підв'язати. Сьогодні цим цілий день будемо займатися. Роботи дуже багато з ними. Потрібно кожен, а тут їх дев'ятсот штук, підв'язати на шнурок, який перед тим буде причіплений до нашої шпалери. Ось такий стан рослин, дуже гарні. По верхушці, правда, видно, що тут є нестача кальцію. Тут був магній, ми його устранили, інші листочки здорові. Де-не-де вже починає під'їдати його трипс. І навіть кліщ, хоча ми й працювали. Ось це робота кліща. Ось тут він сидить під листочком. Треба йому дати їсти. Ось так шпалери ми опускаємо донизу, стабілізовану нитку і будемо в'язати огірки, які перед цим очистили від пасинків. До п'ятого листка все потрібно знімати. Вуса, плоди і квіточки в ось цих пазухах. Інакше вони будуть забирати забагато енергії на себе. Зараз я вам ще хочу показати, як працює трипс.
Десь тут ще кліщ так гарно під'їв мого огірочка. А ось і трипс. Дивіться, ну це початок теплиці, сюди він перший добирається. Ось такі от речі витворяє, бачите, дірки. Це робота трипса. В цілому рослиною ми дуже задоволені, хоча вона така щільна і компактна, в першу чергу через те, що пережила холоди і не могла вегетувати потужно. Це нам зіграло на руку.